Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні 24 березня 2023 року і я буду сіяти капусту. Запрошую подивитися мої нюанси висіву насіння капусти на розсаду. Чому я сію ранню капусту у ці терміни, я поясню. Капуста не терпить кімнатної температури. І капуста любить світло і сонце. По-перше, якби я посіяла раніше, то, не маючи опалювального парничка, мені нема де ростити її. На підвіконні їй жарко. І по-друге, короткий світловий день сприяв би витягуванню розсади без фітолампи. А зараз температура вже дозволяє вирощувати розсаду капусти у парнику. І 22 березня було рівнодення, отже день збільшується і моїй капусті буде вистачати світла. Поки сходи не проклюнуться, я її буду тримати при температурі 18-20 градусів, а потім знижу температуру до 10-12 градусів і моя капуста буде почуватися прекрасно. У другій половині квітня мені таким чином вдасться її висадити у відкритий ґрунт, і я буду мати ранній урожай капусти. Як ви бачите, я сію два гібриди – Ципарел і Аліна. Я набрала дві касети землі, тут по 20 у кожній касеті 20 зернят, бо в мене два сорти по 20 насінин. Я землю купую в магазині, це така земля для розсади. Робити заглиблення у цих касетках. Я ось ставлю один на один і ось так прижимаю. І утворюються там такі отвори. Це дуже зручно, тому що однакова буде глибина. І потім насіння буде сходити однаково. Не то, що воно буде одно глибше, друге зверху. А ось такі отвори можна зробити на однакову глибину. Ось я розклала насіння по одній насінині у кожну луночку. І зараз я буду притрушувати, але я притрушую торфом. У мене торф Класман, я зверху так легенько притрушую. Тепер у мене є така господарча миска, я сюди налила води і поставила оцю касетку із капустою, щоб вона набралася зсередини, знизу, вірніше, вологи. І от як тільки отакі будуть вологі ячейки, я витягую і ставлю іншу касетку. Пройшло 3 хвилини і вже касетка набралася вологи. Я зараз її буду ставити і накривати целофан. Ну, ось зараз, поки не проклюнуться сходи, я їх залишаю при температурі 18-20 градусів, а потім, як тільки почнуть прокльовуватися сходи, її треба обов'язково винести в більш прохолодне місце, тому що вона відразу витягнеться і буде дуже тоненька, і тоді ви нічого з нею не зробите.
Зараз накрию целофаном ось отак, і вона в мене буде стояти тут.